Доброго дня, діти! Прийшла весна, розквітли дерева. Сьогодні я пропоную послухати вірш «Дерева починають зацвітати». Дерева починають зацвітати, духмяний аромат летить у світ. Краса така в словах не передати, і вабить очі цей чарівний світ. І вабить очі вишенька біленька, що зацвіла так рясно край вікна. І квіточка так радує серденько, така краса, така у нас весна. Діти, про що розповідає вірш? Про красиву весну. Чому весна красива? Бо все квітне, дерева, квіти, оживає все після зимового сну. До побачення, діти!